Студія Sunsoft ще з дитинства відома нам своїми восьмибітними хітами. З-під їхнього пера вийшла серія Blaster Master, відома Spy Hunter та просто чудова гра за мотивами першого фільму про Бетмена Тіма Бартона, що і нині багатьма геймерами вважається найкращою два де-грою про Бетмена. Завдяки цій грі Sunsoft показали, як вони здатні поратися з відеоіграми за ліцензією. Цікаво те, що студія почала розробку відеогри для ен і ес за мотивами ще однієї культової кінострічки, першої частини «Terminator». Sunsoft встигли анонсувати цей проєкт і навіть показати деякі ранні скріншоти з гри журналістам. Проте під час розробки щось пішло не так, і студія втратила права на Terminator. Проте проєкт не був скасований, бо на той момент був вже майже готовий. Натомість Sunsoft швиденько замінили деякі спрайти у грі, сюжет та випустили її під назвою Journey To Silius у Північній Америці, Rafworld у Європі та Rogue World у Японії.
У дитинстві на моєму картриджі з цією грою було чомусь написано Roof World. Ну, типу, знаєте, світ дахів чи горищ. І, звісно ж, я думав, що це справжня назва цієї гри, як і всі мої друзі. Проте головне не це. Ця гра запам'яталася, мабуть, кожному, хто у той час в неї грав. А особисто для мене вона стала другим улюбленим runngun на системі, відразу після contra.
У переробленому сюжеті нам розказують про молодого хлопця на ім'я Джей Макрей, що живе у триста сімдесят п'ятому році за новим календарем, у час, коли людство почало активно створювати космічні колонії. Батько Джея був вченим, що займався розвитком однієї з космічних колоній, що загинув у результаті знищення терористами космічної станції. В оселі батька Джей знаходить дискету з повідомленням від його батька, де той просить сина закінчити його роботу, якщо терористи все знищать. Після цього Джей хапає волину і йде мститися терористам за батька. Гра зустрічає нас доволі стандартною концепцією runngun. Боремося ми тут переважно проти різнопланових машин Скайнета, що залишилися тут ще з того моменту, коли розробники орієнтувалися на сетінг Terminator. Система керування достатньо проста і відгучлива. Ми маємо можливість вести вогонь і стрибати. Це все. Проте і тут без надмірностей. Подвійного стрибку немає, рівно як і можливості стріляти у різних напрямках, як у тій самій contra. Вогонь ведеться суто у напрямку пересування героя, що іноді прямо сковує руки, особливо коли йдеться про літаючих ворогів. Тут обов'язково потрібно стріляти у стрибку, щоб дістати до ворогів у повітрі або до тих, що знаходяться на певній висоті. Проте це не сприймається як серйозна проблема, бо level design і поведінка ворогів тут повністю адаптовані саме під цю схему керування.
Основною особливістю тут виступає додаткова зброя, якої тут п'ять видів, не рахуючи базового пістолету. Автомат, лазер, дробовик, ракети з самонаведенням і ще один вид потужних ракет. Кожен вид зброї дійсно відчувається по-різному і ефективний у певних ситуаціях із конкретними видами ворогів. Проте боєзапас саме додаткової зброї є доволі обмеженим, і снаряди для нього закінчуються ну просто дуже швидко. Окрім поповнення здоров'я, з ворогів іноді випадатиме і поповнення боєзапасу для допоміжної зброї. Але у дуже невеликих кількостях, тож цього вам завжди не вистачатиме, і більшість часу, так чи інакше, ви проведете з табельним пістолетом. Та й додаткову зброю краще берегти для босів, бо з їхньою допомогою босфайти стають значно простішими. Між будь-якою зброєю, до речі, можна вільно перемикатися у процесі проходження у меню паузи. У грі всього п'ять рівнів, що робить її навіть за мірками восьмибітної епохи достатньо малотривалою, проте кожен з цих рівнів приємно дивує збалансованістю і якісним левел-дизайном, якщо не брати до уваги останній рівень, але до цього ми ще повернемося. Дійсно значна кількість різноманітних ворогів укупі з різнобічними перешкодами у вигляді усіляких пресів, лазерів і подібної класичної для жанру атрибутики дарують дійсно непростий, проте справедливий виклик. Так, гра дуже непроста і потребує якогось часу на її засвоєння, вивчення рівнів та звикання до керування. Проте збалансовано тут все таким чином, що від цього отримуєш непідробне задоволення, і після чергового програшу зовсім не хочеться матюкатися, бо у такі моменти ти знаєш, що сам у цьому винен, і потрібно просто спробувати ще раз. Основний челендж тут приносять вороги. Як я і казав, їхніх видів тут прямо вдосталь, і до кожного потрібен індивідуальний підхід. Вивчення поведінки певних типів ворогів тут просто необхідне, бо, виявляючи необережність, далеко зайти не вийде. Та й до того ж контінью тут не безкінечні, тож майте це на увазі. А деякі вороги відкриваються тільки при наближенні до них, як оці турелі, що вилазять з поверхні. Серед цього всього дуже важливу роль відіграє таймінг, бо для успішного подолання важких відрізків рівня необхідно чітко розуміти, що робити, і іноді вчасно перемикатися на найбільш ефективну зброю у конкретному випадку. Ну і ви чудово розумієте, що без певної кількості спроб і помилок це буде просто неможливо. Та й до стрибків потрібно теж звикнути, вони працюють стабільно, проте у повітрі персонажа трошечки заносить, що обов'язково потрібно враховувати.
Єдине, що візуально рівні тут зовсім не цікаві, як особисто мені здалося. Після атмосферного першого рівня у декораціях міських руїн ми потрапляємо у нескінченну послідовність сумних і однотипних космічних баз з футуристичним оточенням, у рамках якого змінюватиметься хіба що колір стін і візерунок на них. Проте, враховуючи тривалість гри, це не встигає прямо набриднути, що є плюсом. Перед кожним босом на рівні нас зустрічатиме саб-бос, що після перемоги над ним даватиме гравцю новий вид додаткової зброї, прямо перед основним босом. Типу, чувак, у битві з цим босом тобі це знадобиться. Проте і саб-боси теж можуть піддати вам на горіхи, якщо бути до них не готовим. Основні боси, до речі, тут не дуже складні. Вони мають зазвичай усього один паттерн, проте діяти у рамках цього паттерну необхідно доволі чітко. Десь провтикали таймінг, отримуйте по сраці. Наприклад, третій бос у вигляді відомої стінки з contra просто не залишає вам жодного простору для маневра. Він дає усього одне вікно для безпечної атаки, тож діяти тут потрібно за чіткою послідовністю. А останній босфайт має два етапи. Спершу фігачимо якийсь зореліт, а після цього на нас чекає сутичка зі справжнім термінатором, який тут, вочевидь, залишився ще з часу реалізації першоджерельного задуму. І він зовсім не складний, до речі. Так чи інакше, боси – це те, з чим у цій грі ладнаєш швидше за все. Справжньою візитівкою цієї гри ще з дитинства став незабутній саундтрек. І це просто щось. Так, тут є і такі прохідні треки, проте є і ті, що залишилися у моїй пам'яті з самого дитинства. І це правда, ці треки просто шедевральні, справжнє восьмибітне мистецтво. Навіть не знаю, як це коментувати, просто послухайте самі. Так, це все дуже добре, проте у грі все ж таки є один момент, що змушує матюкатися. Це останній рівень. Він представляє собою смугу перешкод з урвищами, конвеєрними стрічками, ящиками, що падають вам на голову, розпеченим металом, що ллється згори, і подібними прекрасностями. При цьому часу на прорахування дій у вас просто немає, бо екран, як у якомусь раннері, рухається за вами і підло підштовхує уперед, не даючи жодного шансу перевести подих.
Але це ще півбіди. У цьому рівні є декілька місць, що дають вам лише одне невеличке віконце для проходження уперед, яке просто не можна прогавити. Наприклад, тут, якщо вчасно не встигнути застрибнути на другий ящик, то ви вже не дістанетеся верхньої конвеєрної стрічки. Можна, звісно, спробувати застрибнути на перший ящик, але в мене так і не вийшло цього зробити, доводилося чекати на другий. І це все вимірюється секундами, народ, секундами. І так, не розраховуйте на те, що японська версія гри під назвою Rogue World буде простіша, як часто буває з версіями відомих ігор саме для японського ігрового ринку того часу. Все, чим ці версії відрізняються, так це тим, що у європейській і японській версіях інша назва, титульний екран і наявний шолом на голові головного героя. До речі, у мережі гуляє ромхак цієї гри під назвою Термінатор. Нічого супервидатного, фанати тут просто замінили спрайт головного героя і переробили деяких босів. І на вигляд насправді дуже непогано. Я думаю, приблизно так і виглядала б ця гра, якщо б все ж вийшла під назвою Термінатор. Що ж, Journey To Silius вийшла чудовим і цікавим runngun, що радує справедливим челенджом і просто чудовим музичним супроводом. Це могло б стати кращою грою за мотивами Термінатора, але маємо те, що маємо. Я від гри отримав купу задоволення, особливо від того, що мені все ж таки вдалося її пройти до кінця, аж через двадцять з чимось років, але це деталі. І це, скажу вам, окремий вид задоволення – закривати ігрові гештальти з дитинства.
А на цьому в мене все. З вас вподобайка, коментар і підписка, а з мене нові відоси. І нагадую, що ваша фінансова підтримка дозволяє мені робити відео частіше і якісніше. Дуже дякую за те, що ви зі мною. А, бережіть простату і бережіть себе. Це головне. І не забувайте донатити на зе ес у, бо це наближає нашу перемогу. Побачимось. Мабуть.